В Києві забрали не багато, немало 8 мільярдів гривень декілька місяців тому. Бо вони, мовляв, лежали без діла. Так вони лежали якраз на зиму. Якраз от зараз треба всі, проводити всі ці ремонти, і після, після ракетних чи дронових ударів, звичайно, вони будуть отак от потрібні. Їх забрали, мовляв, для фронту. Святе діло. Коли спеціалісти подивилися, виявилося, що вони пішли на премії Укрзалізниці. Та е, членом наглядових рад крупних монополій, які й так отримують зарплату, ну так разів від п'яти до десяти, а інколи двадцять разів більше, ніж солдат на нулі. Тому е, сьогодні стараються винними всьому цьому зробити місцеве самоврядування. От згадайте все, про що я кажу, все про що кажуть технічні спеціалісти енергетики, все про що попереджають комунальники. В більшій чи меншій мірі відбудеться, але влада ще ж ніколи не визнала свій, свій провал. Вона скаже, що винні мери. Згадайте моє слово, винним буде Кличко і всі інші, тому що е, ця влада ніколи ще ні жодного разу за всі уже сьомий рік е, свого управління країною вони ні разу не вибачились. Ні за що.